Доброго ранку, це Свідомість Крішни Україна. На нашому каналі ми прославляємо послання Шріли Прабхупади, послання про чисту відданість. Шрі Ішопанішада, мантра третя. Убивця душі, хай хто він є, неодмінно потрапляє на планети, відомі як світи безвірних, сповнені пітьми й невігластва. Шріла Прабхупада пояснює. Базові економічні потреби свиней, собак, верблюдів, віслюків та інших тварин по суті ті ж самі, що й в людини. Однак задовольняються вони в огидних бридких умовах. Закони природи наділили людську істоту всіма привілеями, щоб жити з вигодами, адже людське життя є більш важливим та цінним. Чому людині дане краще життя, ніж життя тварини? Чому високопоставленому службовцеві надано пільги більше, ніж звичайному клеркові? Річ у тім, що високопоставлений урядовець повинен виконувати обов'язки вищого порядку. Відповідно, людська істота мусить виконувати обов'язки дещо вище, ніж тварина, завжди зосереджена на їжі, щоб просто наситити свій голодний шлунок. Однак сучасна душогубна цивілізація лише загострила проблеми голодних шлунків. Якщо ми наблизимося до тварини в подобі сучасної цивілізованої людини і попросимо її цікавитися самоусвідомленням, вона відповість, що бажає працювати задля задоволення свого шлунку, і голодній людині немає потреби в самоусвідомленні. Однак закони природи настільки невблаганні, що постійно загрожують їй безробіттям. Попри те, що забувши про необхідність самоусвідомлення, вона пристрасно бажає важко працювати на свій шлунок. Нам дано людську форму життя не для того, щоб ми надривалися, як ті віслюки або свині, а на те, щоб ми могли досягти найвищої досконалості життя. І якщо ми не подбаємо про самоусвідомлення, закони природи примусять нас працювати дуже важко. Люди цієї епохи змушені важко трудитися, як ті віслюки й воли, що тягають вози. У цьому вірші Шрі Ішопанішади йдеться про певні краї, до яких посилають працювати асурів. Якщо людина не справляється зі своїми обов'язками людини, їй доведеться переселятися на планети асурів і народжуватися в нижчих формах життя, щоб тяжко працювати в пітьмі й невігластві. Дякуємо за увагу, буде ще багато.